Вітаю! Сьогодні 10 березня, і ми з вами поговоримо і подивимося про енергії тижня наступного. Що у нас за енергії на цьому тижні? Отже, нагадую, що весь березень місяць – це місяць любові до себе, це повернення до себе, це чути себе, це думати про себе, це робити те, що тобі подобається, йти туди, де тобі подобається. Звичайно, тут має бути кордон, тому що часто ми із нарцистичної своєї частини проговорюємо про те, що все, всі не трогайте мене, мені все рівно, що ви хочете, головне, чого хочу я, і я йду все в те, що я хочу. Ми маємо розуміти, що те, що я хочу, має бути також не во вред навколишнім. Ми маємо це розуміти, ми маємо пам'ятати про карму. Отже, березень місяць – це ретроградна Венера. Це час, коли ми проводимо аналіз. Ми сповільнюємося і проводимо аналіз того, що нам потрібно зробити для того, щоб щось вийшло краще. Можливо, у нас є питання по здоров'ю. Значить, ретроградна Венера – це час, коли особливо, коли починається загострення по здоров'ю, то це говорить про те, що важливо звернути на це увагу. Обов'язково важливо звернути на це увагу. В чому енергії нинішнього тижня? Це суперновини, це суперенергія, це суперзміни, це, можливо, зненацька, якщо ви до чогось ішли, це збудеться, відбудеться, і ви маєте розуміти також дуже сильно, що енергії цього тижня, вони впливають на те, що вам не подобається. Отже, якщо ви розумієте, що вам не подобається спілкуватися з якоюсь людиною, вирішіть це питання, щоб не було такого, що у нас трапиться якийсь супер серйозний скандал або супер якесь розчарування в людині, і ви перестанете спілкуватись, бо вам це не подобається. Тобто потрібно вирішувати питання всі. Нас повністю, весь 24-й рік він нас вчив цьому вирішувати будь-які такі напружуючі нас моменти максимально лояльно і максимально комфортно для себе. Тобто стелити собі соломку. Ми вже всі зрозуміли, ми вже всі знаємо, що ми є творцями, що Бог – це ти, Бог в тобі, у Бога немає інших рук, ніж твої. І ми самі собі стелимо соломку, ми самі собі все створюємо. Але давайте також не перегинати тут, і ми не проговорюємо про те, що нічого крім нас нас не підтримує, що я в світі один або одна і нічого більше не існує. Це про те, що насправді, коли ми включаємо довіру, коли ми включаємо стан «я буду робити те, що мені подобається», або, наприклад, у нас бувають ситуації, на які ми вплинути не можемо. У нас бувають моменти, коли ми не можемо, наприклад, кинути роботу, яка нам не подобається. Тоді, значить, в цей такий етап життя важливо змінити погляд на цю ситуацію. І тут ми маємо також сповільнитися і подивитися, чому я знаходжусь там, де мені не подобається, що мені треба зробити, щоб мені це все сподобалося. Знаєте, є такий твір дуже класний, я його перечитувала багато разів, і я вважаю, що кожен має прочитати цей твір, він називається «Поліанна». Одним словом, написаний заголовок книжки. Я думаю, що більшість читали цю книгу. І він про те, як дівчинка втратила маму і як вона виховувалась таким холодним батьком, або, можливо, він був розгублений в своєму житті, і, втративши дружину, він її відправив до тітки в маленьке містечко. І ось ця тітка також була така зла і холодна, але ця дівчинка кожного дня шукала щось яскраве, щось радісне. Вона підтримувала всіх людей. І також ця дівчинка, вона допомагала навіть вилікуватися людям від чогось неприємного. І вона дарувала всім радість, вона знаходила у всьому радість. Наприклад, ви паралізовані, ви страждаєте, але дивіться, ви можете бачити оце, до вас можуть прийти люди, ви можете зробити це, ви можете зробити це. І це насправді дуже класна історія, тому що важливо в кожній ситуації знаходити плюси. Але не так, що я щодня страждаю, але мені звично і мені не треба нічого змінювати. А це фішка про те, що ми на постійній основі задаємо собі правильні запитання. Тобто, чому я знаходжусь там, де мені не подобається? Що я можу зробити, щоб змінити цю ситуацію? Що мені зробити, щоб я зараз на цю ситуацію дивилася або дивився більш спокійно, легше? І тоді у нас змінюється історія. Також я вам пропоную доєднатися до мого інстаграму і до телеграм-каналу, де Я постійно даю практики для того, щоб змінювати мислення, тому що від нашого мислення залежить рівень нашої енергії, наше здоров'я, наша реалізація, кількість грошей, наші стосунки, стосунки з собою, з світом, з навколишніми, стосунки на роботі. Це все є стосунки. І важливо розуміти, що все, що у нас в голові, все у нас візуалізується, все матеріалізується, і воно зараз дуже-дуже швидко матеріалізується. І дуже важливо на цьому тижні взяти, якщо ви бачите, що вам потрібно сповільнитися, то сповільнитися і закрити те, що не закрито. Якщо ми будемо брати фразу «тихіше їдеш, далі будеш», вона про оце. Я в своєму дослідженні я побачила, про що ця фраза насправді. Вона про те, що коли ти розумієш, що в тебе в житті відбувається щось некомфортне. Ну, там, наприклад, там щось зламалося, щось на роботі не ладиться, вона тобі просто щодня як кістка в горлі. Щось там в сім'ї якісь безкінечно 33 нещастя, щось то поскандалили, то недозадоволені, то щось там ще, то якісь там всплили виплати, проплати, які не входили в бюджет. І це все починає накопичуватись. Коли ми із стану боротьби, це старий паттерн, починаємо боротися з цими ситуаціями, коли ми починаємо стримувати і глушити, ще більше трамбувати свої стани, які спливають, коли ми потрапляємо, да, в ці всі ситуації, то вони накопичуються, вони посилюються, і це ніби вулкан. От магма підходить, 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 і потім воно вибухне в якийсь час. І дивіться, коли у нас оце все відбувається, нам потрібно сповільнитися і зрозуміти, що відбувається. Побачити, що потрібно зробити з цією ситуацією, щоб вона вирішилась, і ви більше в такі ситуації не потрапляли. Тобто, або надалі, щоб ви проходили ці ситуації максимально безболісно, швидко та легко. І тоді, коли у нас приходять етапи з пришвидшення, ми йдемо далі. Бо у нас от ретроградності часто це таке, як ніби зменшення кількості енергії, або реально тебе, ну, як ніби все-все-все тебе сповільнює. Якщо ми з цими станами боремося, то коли у нас закінчується ретроградності, у нас з'являється більш така потужна енергія руху. І коли в тебе з'являється ця енергія руху, то оці дрова, які ти наламав, ти маєш збирати <laughs> і приводити їх до ладу. А коли ти бачиш, що тебе щось загальмує, ти дивишся, ти вирішуєш, що з цим робити. І потім в етапи, коли енергія стає більш потужна, коли у нас включається рух, ми починаємо просто брати і рухатися. І все. І ось в чому історія оцього всього пришвидшення, сповільнення і оцих всіх моментів енергетичних. Тому важливо звертати на це увагу. І коли ви на цьому тижні почнете бачити, що у вас розвертаються нові моменти, нові можливості, нові енергії, то ви просто берете, ви ж уважність, коли ми сповільнюємося, ми уважність включаємо, ми бачимо те, чого ми не помічали, коли ми дуже швидко йшли. І виходить, що ми беремо цю енергію і ми отримуємо нові шанси, нові можливості, нові колаборації, все нове. І це дуже-дуже-дуже цікаво. Просто більше заходьте в стан спостерігача в своєму житті. І це дуже класна штука. Ну що, давайте будемо трошки від карт подивимося, які у нас є поради від Таро. І будемо завершувати наш прекрасний прогноз. Мені здається, одна карта. Ну ладно, потім побачимо, не туди перевернулася. Так, дивимося, що нам скаже Таро з цього приводу, які у нас є поради на цей тиждень. Так, це про те, що все, що ти робиш, воно буде винагороджено. І ми маємо розуміти, якщо кармічно, усі посіяні зерна, вони проростуть. Якщо ти сьогодні сієш зерна добра, любові і вдячності, проростуть плоди такі самі. Якщо ти сієш склоки, скандали, нелюбов, злість, претензії, то, звичайно, проростуть такі плоди. І ми маємо про це пам'ятати, ми маємо розуміти. Але дивіться, знаєте, яка є ситуація? Ми вважаємо, у нас таке трошки є таке викривлення дійсності, викривлення ситуації. Ми вважаємо, що коли нас ображають і ми промовчимо, ніби не посіявши зерна скандалу і розборок, і ніби нам здається, що мають прорости гарні зерна. Але натомість ми бачимо, що проростають зерна повтору такої ситуації. Різні люди, але ситуація одна й та ж сама. Чому так відбувається? Тому що коли ти не відстоюєш себе, там, де тобі некомфортно, ти сієш зерна зневаги до себе.
Отже, важливо, це також навчання, це також історія підвищення потужності і рівня своєї особистості, коли ти дуже легко, без агресії відстоюєш свої кордони. І коли ти проговорюєш «стоп», тут зі мною так не треба, мені це некомфортно, тут потрібно зупинитися, це для мене неприйнятно. І тоді ми будемо мати зерна любові до себе, зерна того, що в тебе в полі є повага до себе і любов до себе. Мені дуже подобається, я колись засвоїла один урок, який дав мені мій шаман. Він сказав, що те, що ти відстоюєш свої кордони, якщо ти їх здраво відстоюєш, це не про злість і не про агресію до людей, це про справедливість. Тому що якщо людина приходить до тебе в твій простір, я маю на увазі твоє поле, і дозволяє собі, наприклад, там, говорити якісь неприємні речі по відношенню до тебе, або критикувати тебе, або, наприклад, обговорювати теми, які для тебе некомфортними є, то це про те, що так, людина звикла до такої манери поведінки. Але якщо для тебе це неприйнятно, це не те про те, що людина погана, людина інша. І якщо ця інша людина, інша сторона тобі не підходить, ти просто кажеш: мені так не подобається, і ми закриваємо цю тему. І якщо ми продовжуємо спілкуватися, то, будь ласка, отут, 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 мені також некомфортно. Має бути розуміння, де є кордони. І це є зерна любові, поваги і того, що ви саме створюєте оце поле, де є грань. Люди, коли вони знаходяться в полі таких людей з такими станами, вони не дозволяють собі переходити в ваші кордони. Це можна спостерігати. Є люди, які прямо, вони просто поглядом не дозволяють якоїсь поведінки по відношенню до себе. І це дуже класно. Це дуже класно. Це стан цієї поваги всередині себе. До себе, перш за все. Повага до себе. Ми починаємо поважати інших людей, коли ми спочатку починаємо поважати себе. Ми починаємо з себе. Ми не можемо любити, поважати, обожнювати людей навколишніх, доки в нас немає всередині цього стану любові до себе. Так, наступна карта, порада. Так. <laughs> Це про те, що якщо нам треба сповільнитися, ми сповільняємося, але ми не застрягаємо тут. І я вам казала так, що на цьому тижні, якщо ми будемо спостерігати, помічати, то ми отримаємо нові можливості, ми отримаємо якісь пропозиції, ми отримаємо щось таке, до чого ви прагнули. Тобто це потрібно просто взяти, не стояти осторонь, а брати. Коли приходить те, що тобі потрібно, не треба думати, ой, а це для мене чи не для мене, а це точно для мене, а чи вийде в мене чи ні, а може зараз не на часі, а може туди, а може сюди, а може це все-таки не для мене? Ні. Просто беремо і це ваше. Тобто сповільнення з розумом. Там, де потрібно підбігти, біжимо, хапаємо нашу птаху вдачі. Так, давайте ще одну карту візьмемо, останню як пораду від Таро. О, це страшний суд. <laughs> Це якраз про наші зерна. Що посіємо, те й жнемо. А також тут ця карта, ну так як ми маємо енергії такі, навіть не на цьому тижні, а в цьому місяці, то ця карта більше про те, що важливо дякувати собі. А важливо оцінювати по достоинству свої заслуги і свої дії. Важливо звертати увагу на свої досягнення і ні в якому разі їх не знецінювати. Але якщо ви десь дійсно припустилися помилки, то потрібно не займатися самобічуванням, не морочити собі голову тим, що ти будеш розказувати, як би ти могла зробити і яка ти не така. Ні. Ми задаємо собі важливе запитання, яке змінює наше життя. Що мені потрібно зробити, щоб змінити цю ситуацію? Що мені потрібно зробити, щоб наступного разу все вийшло не так, щоб мені було більш комфортно? І йдемо в оцей стан, вирішуємо питання, перестаємо займатися оцим колотінням води в ступі. <laughs> В цьому немає сенсу. Отже, такий у нас прогноз на тиждень. Я вам бажаю крутих енергій, крутих усвідомлень. Я вам бажаю, якщо вам потрібно сповільнитися, звернути на себе увагу, якщо вам потрібно зайнятися своїм здоров'ям, своїм внутрішнім станом, я вам бажаю отримати внутрішню можливість і бажання це зробити. Найважливіше, тому що нам ніхто не може нічого дозволити, доки ми самі собі не дозволимо. У нас не складуться потрібні ситуації, доки ми собі всередині не дозволимо, щоб та ситуація склалася. У нас ніколи не з'явиться час, гроші, ресурси на те, до чого ми прагнемо, доки ми всередині не дозволимо собі, щоб це трапилося. От така історія, такий прогноз на тиждень. З вами була я, ваша запорізька Мольфарка. Я завжди з вами на зв'язку. І не забувайте про те, що ваше ментальне здоров'я – це є запорука молодості, настрою та стану життя, а не виживання. Отже, записуйтесь на енергетичну хірургію. Гарного настрою вам! До зустрічі!